Це ділянка, третій квартал, 15-й виділ цього Комарівського лісництва. Я би хотів звернутися до вас, як ви ж слідчий, да? Да, в рамках виконання базових положень Кримінально-процесуального кодексу, чи не мали би ви такої практичної можливості викликати сюди на місце лісничого, щоб всебічно, об'єктивно встановити обставини справи?
Запитатися місцевих.
Да. Да. Конечно. День.
Добре.
А скажіть, де можна лісничого знайти? Комарі?
Лісничий зараз відпустці.
Давайте побачимо ваше посвідчення, щоб я впевнився, що ви тут маєте якісь відношення до цього лісництва. Хто ви? Так. Дійсно, так? Да? Романчук Володимир Олександрович, помічник лісничого Комарівського лісництва. І ми прийшли не до вас додому, ми прийшли в державну установу. І ліміту встановлювати, скільки до вас приходити, один чоловік чи 15 чоловік, у вас таких повноважень немає. Навіть попри вашу посаду, яку ви назвали, що там помічник.
Чи як воно у вас там происходить?
А що до вас не можна отримати?
Тому що не можна.
Чому? На підставі чого?
Тому що я не буду вам давати матеріали.
На підставі чого?
Ну, на підставі чого ви мене їх требуєте?
На підставі 95 статті Лісового кодексу.
Що?
А ви на підставі чого відмовляєте?
Просто відмовляю.
Не може бути просто.
Ну, просто. Ну, ви викличте на мене поліцію тоді.
Відповідно 19 статті. Відповідно 19 статті. А, ви хочете поліцію?
Так, хочу.
Та без питань. А, хочете. Ну, хорошо, добре. Хазяїн, барін. Хочете, то викличемо. Добре.
Хорошо. На Святошинській вже. Ну, тим паче. Я розумію. Я можу включити громку связь. Вони сидять, ну, грубо говоря, чекають наряд, тому що я не надаю їм ці бумаги. Надлісничий наш Жук Сергій Володимирович. По поводу цих матеріалів. Будете говорити?
Пане Жук, доброго дня.
Добрий.
Скажіть, будь ласка, де можна отримати відповідно 96 статті Лісового кодексу інформацію щодо ділянки 3, 15
Третій.
3.15, да. Мені потрібно польові перелікові відомості, копії їх.
Польові перелікові відомості – це матеріали, відповідно до яких виписуються лісорубні квитки. На сьогоднішній день лісорубні квитки виписуються в місті Києві, вулиця Святошинська, 30. Я зараз тут знаходжусь. Якщо вам потрібно, можете під'їхати, ми їх знайдемо.
Польова перелікова відомість, ну, це після того, як вони рубають, я так розумію, їх вимірюють і вносять кількість порубаних пеньків і так далі. Чи я помиляюся?
Ви помиляєтесь. Польова перелікова відомість – це первічка, на основі якої буде складатися матеріально-грошова оцінка, і всі матеріали будуть вноситися для виписки лісорубного квитка.
Угу.
Тому ні.
Ви до котрої години в цьому знаходитесь?
Сьогодні 16:45.
Ну, ми не встигнемо. А коли буде можливість, наприклад, з наступного тижня під'їхати до вас?
Ну, в телефонному режимі, ну як, ну...
Там пан Заєць там з вами сидить, чи він в Житомирі?
Ну, дивіться, я ж не можу відповідати за пана Зайця, так? Я можу відповідати за себе. Я посадова особа.
Ні, я взагалі питаю, я по структурі питаю, я не особисте питання задаю, де він там знаходиться. Я задаю питання по структурі безпосередньо. Пан Заєць, він знаходиться в Києві чи в Житомирі? Ну, у вас там в підрозділі, чи де він знаходиться? Я просто погано розумію, де його шукати.
Ви можете знайти його в Житомирі.
Зрозуміло, хорошо. Ну, у мене є його особистий номер, якщо що, я позвоню йому.
Да, ну нема питань, да. Якщо вам треба мій особистий номер, це теж не проблема.
Да, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, з понеділка з вами зустрітись можна?
Та зі мною будь-коли можна зустрітися, набираєте, питаєте, де я, тому що я буваю в трьох місцях. Це тільки в офіційних трьох місцях. Це Святошинська 30, це Макарів і це Житомир Хлібна 40.
Ну, я декілька разів приїжджав в Макарі, вас не було на місці, ну, таке.
Так само, дивіться, у мене, якщо ви орієнтуєтесь в структурі, 10 лісництв.
Я знаю.
Це два лісхоза – Макарівський і Київський.
Знаю, да. Так.
В структуру Київського лісхоза входять лісництва Семиполки, це Броварський район, Обухів, Васильків, Ірпінь.
Угу.
У мене, мабуть, саме велике надлісництво взагалі в філії по протяженності.
Угу. Угу.
Тому приходиться мотатися, і я дуже рідко сижу в кабінеті. Тому що в кабінеті ти нічого не насидиш.
Угу.
Треба їздити, дивитися і так далі.
Дивіться,
Але предварительно, якщо ви мене набираєте, і я знаю, що я рухаюсь в Макарів, ну, абсолютно без проблем.
ще один момент. Просто ваш, не знаю, колега, підлеглий, хто він вам, без питання, це заступник, помічник лісничого Комарівського лісництва.
Це про кого ви говорите?
Це чий телефон тут.
Так, да, підлеглий.
Він трохи некоректно себе повів. Я просто запитав цей документ, він сказав, я вам його не надам, бо я не хочу. Ну, типа, не хочу і все.
Ага.
Просто він, да, він просто Він це обґрунтував це своїм особистим бажанням не надавати нам документи.
Ну, дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться.
От, тому Мене Андрій звати, Андрій Ігорович.
Як вас звати?
Да.
Андрій Юрійович, дивіться.
Угу.
Діло в тому, що от він того й помічник,
Угу.
а не керівник чи не надлісничий, що, можливо, у нього ще немає досвіду спілкування з громадянами, з, скажімо, небайдужими громадянами, з різними контролюючими органами.
Можливо. Громадськими організаціями, да, представниками.
Звичайно, звичайно. А зараз, ви знаєте, часи буремні, люди мають психологічні травми, да.
Угу. Угу. Всі нервові, да. Всі нервові.
Тому якщо вас влаштує моє вибачення за нього, ну, можете його прийняти, можете не прийняти.
Угу. Без питань. Я вважаю, що, да, я вважаю, що конфлікт вичерпаний, тому що ви.
А так який? Так конфлікту ж немає. Який конфлікт?
Ні, ну у нас тут була словесна перепалка, ви згодом побачите, вона в публічному доступі вона була.
А, та, боже мій, це вам скільки років?
Мені 45.
Вам скільки років? Скільки?
45.
О, то от оцей помічник, він плюс-мінус десь там, може трошки менший, але я маю на увазі дорослі мужики, ви конфлікти шукаєте.
Угу.
Це за чого?
Все, дивіться, добре. Я вас почув, дякую за розуміння. Якщо можна, скажіть, щоб мені, ну, дав ваш номер телефону, я з вами зв'яжусь трохи.
Якщо ви зараз на громкій зв'язі.
Так, я пишу, давайте. Все, гарного вечора, до побачення.
Взаємно.
Київська область, оператор Людмила, слухаю вас.
Доброго дня ще раз. Щойно, ну, хвилин 15 назад я робив виклик щодо Комарівки, щоб патрульну поліцію викликали.
Угу. Так.
Тут були ознаки 212 статті Адміністративного кодексу, частини 3, ненадання інформації або приховування на вимогу публічної інформації. Наразі конфлікт вичерпаний, тому що...
Тобто ви хочете скасувати попереднє звернення, чи що, так?
Да, скасуйте, будь ласка, конфлікт вичерпаний, зв'язався керівник, да, і все пояснив, і все нормально.
Зрозуміло. Угу.
Тому відмініть наряд поліції. Дякую за увагу.
Угу.
До побачення.
Як ваше прізвище для відміни, скажіть?
Щербина.
Так, все вірно, є ваше звернення. Андрій Ігорович, так?
Так, вірно, да.
Угу. Добре, робимо відміну, в разі потреби телефонуйте.
Все, дякую, гарного вечора вам. Угу.
Навзаєм, до побачення.
Так. Ну, в принципі, на цьому поки що все. Дякую за увагу. До побачення.
Стаська, поліція, засада.
Засада! Пиздата, блядь! Сука, бибисы-туристы, блядь!